Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 липня, 501 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових атак від росіян не було, а в Одесі все настільки спокійно, що вчора проводили в місті велогонку. Поперекривали вулиці і досить багато народу зібралося. Та ще й в місті минулу добу та сьогодні сильний вітер, десятки дерев вже попадало, ну і на морі невеличкий шторм. Незважаючи на це, на морі досить багато людей, хоча купатися заборонено. Рятувальники всіх ганяють, хто хоче залізти в море. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж сильний вітер, теж дерева падають. Ну а так все спокійно. Обстріли у нас в Миколаївській області, як завжди, тільки в Очакові. Росіяни знову гатили поруч з містом, тому руйнувань і постраждалих немає. А от на Херсонщині від російських обстрілів одна людина отримала травми. Хоч без загиблих, це добре. Ну і от буквально тільки що з'явилися новини, що поруч з Керченським мостом працює російське ПВО. Цікаво, цікаво. Напевне, наші тренуються, щоб потім знову розвалити той Керченський міст. Сподіваюся, все буде добре. Ну, а ми давайте задонатимо трохи грошей волонтерам, щоб допомогти нашим хлопцям.